В нашій бібліотеці з'явилися ще дві нові книги Елізабет Ґілберт, крім тих, що у нас є, «Їсти, молитися, любити» та «Місто дівчат». І сьогодні ми вам презентуємо книгу «Природа всіх речей» про надзвичайну жінку 19 століття Алмі Віттекер, жінці з гострим допитливим розумом та невгасимою цікавістю до навколишнього світу. Випала доля жити в епоху наукових експедицій і революційних просвітницьких ідей, коли вчені були авантюристами й романтиками. Алмина історія – це пристрасна і захоплива мандрівка людського розуму, спроба пояснити суть усього на світі і досліджувати його попри невтолені бажання та розбите серце. Чи вдасться їй стати визначним ботаніком поряд з відомими науковцями-чоловіками? Адже Алма Віттекер мала всі шанси затьмарити самого творця еволюційної теорії Чарльза Дарвіна. Куди заведе її спрага до нового? І чи зможе Алма хоч на крок наблизитися до істинного знання про природу всіх речей? І ми зачитаємо уривки з кінця книги, де вона в кінці життя зізнається про деякі речі. Що ж, ви вже так наполягаєте, то я скажу вам, що люди доволі вразливі. І коли Галілей оголосив, що ми не живемо в центрі Всесвіту, це, мабуть, стало для них страшним ударом, як і тоді, коли Дарвін сказав, що Бог не зробив чуда, створивши людину за одну мить. Думаю, більшості людей прикро таке чути. Це змушує їх почуватися нікчемними. І тому, містер Уоллес, мені цікаво, чи отой ваш потяг до світу духів і потойбіччя не є всього лиш ознакою споконвічного бажання людей почуватися важливими. Вибачте, я не хотіла вас образити. Чоловік, якого я кохала, мав також таку потребу, як і ви, те ж саме бажання з'єднатися з якимось таємничим божеством, вийти за межі свого тіла і цього світу, бути важливим у якомусь кращому світі. Мені він здався самотнім, містере Воллес, прекрасним, але самотнім. Не знаю, чи ви теж самотні, але це змушує мене задуматись. Я вважаю себе найщасливішою жінкою на світі. Так, моє серце розбите, а більшість бажань не здійснилися. Мене розчарувала власна поведінка й інші люди. Я пережила майже всіх, кого любила. На цьому світі в мене зосталась тільки одна сестра, з якою я не бачилась більше ніж 30 років. У мене не було блискучої кар'єри. За все життя мені спала на думку одна оригінальна ідея, і, як виявилось, важлива така, що могла зробити мене знаменитою. Але я побоялась розповісти про неї іншим і змарнувала свій час. Я не маю чоловіка, не маю нащадків. Колись мала статок, але віддала його. Зір покидає мене, легені й ноги завдають великого клопоту.
Напевно, я не доживу до наступної весни. Помру по інший бік океану від того місця, де я народилась. І мене поховають тут, далеко від моїх батьків і сестри. І тепер ви, напевно, думаєте, чому ця нещасна жінка називає себе щасливою. Я справді вважаю себе щасливою. Щасливою, бо мала нагоду ціле життя досліджувати світ. І тому ніколи не почувалась нікчемою. Так, це життя таємниця і дуже часто випробування, але якщо випадає змога знайти в ньому якісь факти, в жодному разі не варто її марнувати, адже знання найкоштовніше, що в нас є. Розумієте, я ніколи не відчувала потреби вигадувати ще якийсь світ, крім цього, бо наш світ завжди здавався мені величезним і прекрасним, і мені було дивно, чому інші вважають його замалим і незугарним, навіщо вигадують нові чудернацькі світи або прагнуть жити де-інде за межами цього світу. Але це не моя справа.